Вітаю вас на каналі Мама що купила. Мене звати Вікторія. Бажаю вам миру і злагоди. Сьогодні продовжую огляд новинок для кухні і ванни у Сінсей. Ходімо дивитися разом.
Багато класних товарів для ванної завезли. Це якщо хтось любить організовувати свій простір в стилі мінімалізм або щоб не було там різного кольорового шуму, ось така ємність на 4 літри для рідкого прального порошка. 169 гривень коробка для зберігання різних дрібничок. Це метал. Трошки гнеться, але, в принципі, так міцна коробочка. Цікава коробка для зберігання чеснику. Ціна 149 гривень. Дуже-дуже гарно виглядає. Трошки більше відерця для цибульки. Ціна на нього 219 гривень. Дуже гарно для декорування свого будинку. Прям клас, хто має багато простору для цього, або просто хоче порадувати себе красивими інтер'єрами, то беріть до уваги Сінсей. Ось такий ще є світлий для цибулі. Ось така велика ємність для картоплі. В неї 459 гривень, знижок зараз немає. Ще один розмір кошику для зберігання всіляких різних речей. Написано Easy Kitchen Dishwasher, тобто це, мабуть, для миючих засобів. Типу для миючих засобів. По 129 гривень ось такі щітки класні для прибирання миття з підставкою. Дуже гарно, цікаво виглядає. Такий веселий. Те, що треба на весну. Зробити собі настрій, поставити на кухню для того, щоб мити щось. Дуже гарно. 339 гривень ось такий дозатор. Можна використовувати як на кухні, так і в ванні. Тут можна щіточки поставити. Тут є вже показано, що можна туди покласти якусь губку або ще щось і використовувати. Також 339 гривень в світлому кольору з чорним дозатором. Теж дуже гарно виглядає. Ну, таке нелегеньке, тому якість гарна, я думаю. 269 гривень така паличка для організації простору. Розмір 25 на 25 на 23 сантиметри. Дуже гарно. Прям дуже-дуже гарне. Маленьке складне відерце, не написано, скільки тут літрів, але розмір його 25 на 25 на 16 см, ціна 119 гривень. 359 гривень ось такий збірний кошик для зберігання більшого розміру. Тут його габарити 53,5 на 38 на 24 см. Теж дуже зручно зберігати і його, і в ньому щось дуже зручно зберігати, тому зверніть увагу, якщо треба. Знайшла цікаву річ, такого ще не бачила, ще й по такій ціні смачній. А це підставка для прасування. Якщо у вас немає, наприклад, прасувальної дошки, ви можете покласти його на стіл або іншу якусь поверхню. Ну, тут є штучка, місце для самої праски, а також для прасування. Розмір 50 на 70. Наприклад, я постійно то рушник кладу, то простирадло, якщо лінь мені діставати цю дошку. Ціна 79 гривень, знижка 71%. Хто не знав, то ось ця щіточка для пилу називається Pippi Duster. Вартість його наразі 189 гривень. Часто чула, що ніякої користі від нього немає, пил він не прибирає, але якщо ви не знали, секрет Pippi Duster в тому, що його треба наелектризувати. Ви його спочатку ось так трете, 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 наелектризовуєте, і тоді він весь пил просто притягує на себе, тобто не треба їм там прям якось давити чи намагатися силою витерти, воно просто все електризується. Потім все це ви берете і пилососом знімаєте, тобто не миєте його, а знімаєте пилососом, воно точно так же легко все відходить. Так що ось такий вам лайфхак, якщо ви не знали. 149 гривень пластиковий піднос, дуже гарно виглядає, люблю такі штучки, можна на нього і щось покласти, щось принести навряд чи, бо він такий не дуже прям сильно міцний, але десь поставити біля входу, класти туди ключики всякі, дуже гарно. Глянула на ціну, думала, що це пластикові вироби. Потім взяла, бо розуміла, що, блін, дуже класні, 339 гривень, тут два дозатори можна використовувати для, наприклад, там шампуня і бальзами для волосся, ось такі підставці красиві, хто, знову ж таки, любить дизайнурувати свій простір, тим паче, що під якісь там пори року, то раджу звернути увагу, дуже міцні такі і гарно виглядають. Як то кажуть, більш естетичного віника і совка я ще не бачу. Ось такий набір 169 гривень в дуже-дуже гарному біжевому кольорі, а також ще такий сіренький є. Мені дуже подобається, так класно виглядає. Прям вообще супер-супер. Цієї серії також є ще ось такі домашні девайси. Це щіточка Така силіконова і щіточка для чищення з ворсою. Зараз скажу ціну. Ця силіконова 119 гривень, а щітка 269. Дуже-дуже гарно виглядає. А також ще є ось такі щіточки 119 гривень і ось така з ручкою для килимів, наприклад, 119 гривень. Дуже гарно все виглядає. А є ще ось така рукавичка. Одягаєте нею і можна так зручно щось помити. Ціна 119 гривень. Клас. Девайс всім девайсам девайс. А це шкарпетки для миття підлоги. Бачили таке? Я тільки бачила в рекламі на тему, але те, щоб воно у нас продавалося, це прям щось новинка-новинка. Взуваєте отак на ноги і ходите собі, поки ходите, підлога миється. Солдат спить, служба йде. 219 гривень. Ось такий органайзер. Також можна використовувати на будь-якій кімнаті. Він пластиковий, а всередині такі дерев'яні перегородки. Дуже гарно виглядає, його розмір, зараз скажу, 18 на 14,5 і на 9 сантиметрів. А це знаєте, що таке? Це килим для ванни. Бамбуковий килим для ванни. Ну, не знаю, наскільки практично використовувати дерево у ванні. Можливо, він тут чимось пропитаний, цей бамбук, але дуже дивно, як на мене, ціна, якщо не помиляюся, 459 гривень, розмір 40 на 60. Якщо знаєте, як це використовується, якщо є досвід, як воно взагалі себе веде на практиці, напишіть, будь ласка, бо щось мені дуже сумнівно таке, наприклад, купувати було б. Ще один вид кошиків 189 гривень. Тут також два маленьких відсіка є і такий один більший. Ось такий розмір 28 на 11,5 на 8,5 см. Але виглядає дуже класно. Також є для серветок бокси по 219 гривень їх вартість, і ось так от вони виглядають. А також весь цей асортимент є у чорному кольорі, також з дерев'яними ось такими перегородками. Ось цей, наприклад, органайзер коштує 119 гривень. Білого такого, до речі, я не бачу, чорний тільки є. А ось ще ось така підставочка, ціна її 269 гривень. Дуже гарна, в мене є мрія зробити новий столат у моїх баночках для догляду. І можна отак от взяв, там креміки поставити, всякі сиворотки. Там це на ранок, це на вечір.
Дуже гарно виглядає. Також такі більші органайзери є, на жаль, не бачу їх розмір, 389 гривень коштують. Це 6 секцій у кожному. Яку ще класну штуку побачила, щоб ви розуміли, це тримач для туалетного паперу. 389 гривень коштує, 169 гривень штора для ванни, 180 на 200 сантиметрів. Теж вже є в неї отвори, куди можна її вішати. Такий дизайн лаконічний, сіренький. І також є за 189 гривень ось такий чисто білий. Хто шукав, щоб не було ніяких візерунків яскравого кольору, то ось ваш шанс придбати таку скатертину. Теж 180 на 200 сантиметрів. 159 гривень дозатор ось такий з весняним малюнком. Також є стаканчик для щіток. Є ще ось такого виду 159. До речі, ціна на стакан 129 гривень, а на такий теж 129 гривень. А ще ось така ж цікава штучка. Це також дозатор у вигляді квіточки 199 гривень. Ще багато різних ємностей і органайзерів знайшла. Ще такий для ушних паличок, я так розумію, правильно? Так, 119 гривень. Ось такі для всяких дрібничок, наприклад, туди ватні диски скласти 79 гривень. І ось такий ще довший є. Ціна на нього 169 гривень. Також є ось такі дозатори для, точніше, органайзери для ватних дисків. Тут прям дуже зручно, так зверху берете, нічого не висипається і класно виглядає. Вони є у прозорому кольорі, точніше без кольору 169 гривень. Є ось такі білі, але тут немає чого. А ні, є, просто він тут закритий етикеткою. Так, тут ось показано, що зверху ви палички ставите, а знизу оці ватні спонжики кладете, і ну, так от все функціонально працює. Теж 169 гривень, є також у чорному кольорі. 459 гривень. Ось така підставка для туалетного папіру. Теж дуже гарно все виглядає. Все, до речі, от зараз все, що приїхала в Сінсей, воно все плюс-мінус в одному стилі. І можна собі задекорувати одразу повністю всю кімнату. Ось такий для рушників вішак 339 гривень. Є ще для йошики для туалету. Зараз скажу, яка ціна. Ціна 219 гривень.
Ось так виглядає. Нічого не видно, все закрите, все дуже-дуже гарно, чистенько. Є ще, до речі, ось такі весняні. Ціна на цей 349 гривень. У чорному кольору з такого плану. 349 гривень відерце. Має відкриватися ось так от натисканням. Ага, відкривається. Правда, якось дуже... Ого. Ну, якось так це працює. Ось так. Не дуже гарно працює, тому, на жаль, а може тут чіпляється ще скотч, правда, але, як на мене, не дуже гарно працює. Замість цього краще взяти ось такий ось педалькою, 459 гривень коштує. В двох кольорах чорний білий є, натискаєте і воно відкривається. Ось така модель по 339 гривень, теж він подвійний, тут чорний-білий колір. Ну, працює все злагоджено іначе. 599 гривень ось таке відерце, але нажимається якось дуже туго. Щось, мабуть, треба зробити тут. Все ж таки, не знаю. Перевіряйте, коли будете купувати, бо цей щось не відкривається. Ось такі бокси для організації простору, також для продуктів, підходить для морозилки, для харчових виробів. Ціна на нього 149 гривень, до речі, дуже гарна ціна. За такий розмір, до речі, розмір тут 31,5 на 15 на 9,5 см. Такий дизайн, така якість, бо він дуже міцний, класний. Тому ця ціна дуже виправдана. Також такий от storage box 289 гривень. Тут є дві перекладини всередині, тобто ви можете щось розсортувати по цьому боксу. Що у вас, наприклад, там декілька страв лишилось або декілька видів ягід для того, щоб поставити його у морозилку. Він, до речі, підходить саме для морозильної камери, як тут написано. Дуже гарний. І він такий, що ще й з підставкою. 149 гривень ось такий чотирьохсекційний коробочок для зберігання всякого всього. Там всередині є ці перегородки, можна, так розумію, на 2, можна на 4 його переполовинити, поділити і зберігати одночасно кілька видів продуктів. Давно шукала металеву, от реально металеву, і щоб велика-велика миска була. Знайшла нарешті 189 гривень, Сінсей. То шукаємо, беріть. Бо пластикові не завжди, не всюди зручно використовувати. А ось металевих таких великих ви не всюди знайдете металеві, точніше такі великі миски. 159 гривень ось така велика тарілка в весняному принті. Дуже гарно виглядає. А, і вибачте, 159, навіть дешевше трошки. 129 гривень салатник із цієї серії. Салатник великий.
Ось так виглядає. Дуже гарно. Ось така тарілка 189 гривень, такий мінімалістичний візеруночок. Дуже гарно теж виглядає. 119 гривень прес для чеснику. До речі, що я хочу звернути вашу увагу, що зараз часто продаються оці преси з дуже-дуже маленькою серединкою. Тобто туди нормальний зубочок чеснику і не засунеш. А ось тут прям дуже великий той контейнер, куди вкласти їх, тому прям дуже раджу. І недорого, 119 гривень. Ще також є ось такий ручний, також давилка для чеснику, 119 гривень. 219 гривень такий набір для солі і перцю, півник і курочка. Або дві курочки, більше, менше. Дуже прикольні.